Основні нові функції в Apple watchOS двадцять шість. Apple Watch O S двадцять шість – революція зап'ястя чи еволюційне вдосконалення. Apple завжди вміла створювати продукти, які не просто функціональні, але й приємні у використанні. watchOS двадцять шість, безумовно, є черговим кроком у цьому напрямку. Однак, чи варто говорити про революцію, або це лише еволюційне поліпшення, яке поступово доводить Apple Watch до досконалості? Після декількох днів тестування я спробую розібратися, що нового приніс нам цей апдейт, чи варто його встановлювати, і які зміни дійсно заслуговують на увагу. Дизайн, рідке скло, естетика, яка запам'ятовується. Перш за все, варто відзначити візуальні зміни. Apple активно просуває концепцію рідкого скла і, чесно кажучи, це дійсно красиво. Ефект напівпрозорого інею на цифрах циферблата, невеликі відблиски на кнопках, все це створює відчуття преміальності і витонченості. Незважаючи на те, що основні зміни в дизайні були оптимізовані для великих екранів Mac, iPhone і iPad, на Apple Watch вони теж відчуваються. Мені особливо сподобався циферблат Flow, в якому кольорові краплі переливаються крізь прозорі скляні цифри. Це не просто красиво, це заворожує. Однак, варто визнати, що ефект рідкого скла не є кардинальною зміною. Це скоріше невелика родзинка, яка додає вишуканості зовнішньому вигляду годин. Якщо ви шукаєте радикальних візуальних змін, то, можливо, залишитеся розчаровані. Workout Buddy – персональний тренер на зап'ясті, наскільки це корисно. Новий Workout Buddy, безумовно, є одним з найцікавіших нововведень у watchOS двадцять шість. Ідея отримати персоналізоване заохочення під час тренування, засноване на аналізі даних про частоту серцевих скорочень, темпі і дистанції, звучить заманливо. Apple Intelligence, аналізуючи ваші дані, пропонує голосові підказки від тренерів фітнес і відзначає ключові моменти тренування. Мій досвід використання Workout Buddy виявився змішаним. З одного боку, мотивуючі фрази дійсно допомагають не здаватися під час інтенсивного тренування. З іншого боку, іноді вболівальниця у вусі може здатися трохи нав'язливою. На щастя, функцію можна відключити, що я й зробив, коли займався більш спокійними видами активності. Важливо відзначити, що Workout Buddy поки доступний тільки для обмеженого числа вправ. Сподіваємось, Apple розширить список підтримуваних видів діяльності в майбутньому. Крім того, варто відзначити зміни в дизайні програми Workout. Чотири кнопки, розташовані в кутах циферблата, дійсно полегшують використання кожної функції.
Можливість налаштувати музику та подкасти в додатку Workout – це чудова можливість зробити тренування ще приємнішими. Здоров'я, оцінка сну та виявлення ознак гіпертонії – важливі нововведення. Функції, пов'язані зі здоров'ям, завжди були сильною стороною Apple Watch. watchOS двадцять шість продовжує цю традицію, пропонуючи дві нові функції, які можуть виявитися дійсно корисними – оцінка сну та виявлення ознак гіпертонії. Оцінка сну, яка враховує час, протягом якого ви лягаєте спати, тривалість вашого сну і кількість переривань, дозволяє оцінити якість вашого сну за п'ятибальною шкалою. Це дійсно корисна функція, яка дозволяє зрозуміти, чи достатньо ви спите і як поліпшити якість свого сну. Можливість бачити частоту серцевих скорочень і дихання під час сну – це додатковий бонус. Виявлення ознак гіпертонії – це, мабуть, найважливіше нововведення в галузі здоров'я в watchOS двадцять шість. Використання даних оптичного пульсометра для перевірки даних на наявність можливих ознак гіпертонії протягом тридцяти днів і повідомлення користувача про це – це величезний крок вперед. F D A затверджена функція, заснована на дослідженнях понад сто тисяч людей, може допомогти виявити проблему на ранній стадії та запобігти серйозним наслідкам. SmartStack – контекстуальна інформація на зап'ясті, зручність і персоналізація. SmartStack, який включає більше контекстних даних, таких як місцезнаходження та режим роботи користувача, щоб надати більше корисних порад, став ще більш зручним та персоналізованим. Наприклад, якщо ви відвідуєте тренажерний зал у звичайний час, Apple Watch може позначити ваше місцезнаходження та перенести програму тренувань у верхню частину SmartStack. Це дійсно корисна функція, яка економить час і полегшує використання годинника. Нові циферблати, Flow і Hexagraph, різноманітність і стиль. Нові годинники Flow та Hexagraph додають різноманітності та стилю Apple Watch. Flow, з його переливаються кольоровими краплями, ідеально підходить для тих, хто любить яскраві і незвичайні рішення. Hexagraph, з його переосмисленням традиційного циферблата і цокаючою секундною стрілкою, сподобається тим, хто віддає перевагу класичному дизайну. Повідомлення та повідомлення, жест помахом зап'ястя, зручність та інновації. Для власників Watch Series дев'ять, Watch Series десять і Apple Watch Ultra два новий жест помахом зап'ястя, схожий на подвійне торкання, для відключення повідомлень або вхідних викликів, відключення таймерів і повернення до циферблату – це дуже зручна функція. Використання моделі машинного навчання для відстеження рухів зап'ястя користувача є чудовим прикладом інновації Apple.
Пряма трансляція повідомлень та підтримка Apple Intelligence, майбутнє спілкування. Підтримка прямих повідомлень, знову ж таки, вам знадобиться iPhone з підтримкою Apple Intelligence, це крок у майбутнє спілкування. Можливість бачити підказки в повідомленнях, наприклад, пропонувати Apple Cash, якщо користувача попросять зробити пожертвування, це зручна функція, яка економить час і спрощує життя. Чи варто оновити до watchOS двадцять шість? Загалом, watchOS двадцять шість – це гідне оновлення, яке додає нові функції, покращує існуючі та робить Apple Watch ще зручнішим та кориснішим. Нові функції для здоров'я, такі як оцінка сну та виявлення ознак гіпертонії, можуть виявитися дійсно життєво важливими. Покращений Smart Stack і Workout Buddy роблять Apple Watch ще більш корисними в повсякденному житті і під час тренувань. Якщо у вас сумісні годинники, Apple Watch починаючи з серії шість і новіших версій, включаючи Apple Watch S E другого покоління та всі моделі Apple Watch Ultra, а також iPhone одинадцять або новішої версії, що працює під управлінням iOS двадцять шість, то я рекомендую оновити до watchOS двадцять шість. Якщо ж у вас старіша модель годинника, то, можливо, варто почекати наступного оновлення, перш ніж розлучатися з грошима. Особистий досвід та рекомендації. Після кількох днів використання watchOS двадцять шість я можу сказати, що оновлення дійсно варто. Функції для здоров'я виявилися особливо корисними, і я став більше уваги приділяти своєму сну. Покращений Smart Stack і Workout Buddy зробили Apple Watch ще більш незамінним аксесуаром в моєму повсякденному житті. Моя головна рекомендація – не бійтеся експериментувати з новими функціями та налаштуваннями. Apple Watch – це не просто годинник, це потужний інструмент, який може допомогти вам покращити своє життя. Укладення. watchOS двадцять шість – це не революція, а еволюція. Це поступове вдосконалення, яке робить Apple Watch ще більш зручним, корисним та стильним. Якщо ви шукаєте кардинальних змін, то, можливо, залишитеся розчаровані. Але якщо ви цінуєте зручність, корисність та інновації, то watchOS двадцять шість – це оновлення, яке варто встановити. Apple продовжує вдосконалювати свої годинники, а watchOS двадцять шість – ще один крок у цьому напрямку.